Скільки людей працює на виробництві?
Е, Зараз двоє людей. І ми забезпечуємо всі процеси, які необхідні для того, щоб якість була на високому рівні. За одну зміну ми можемо виготовити до трьох тонн соку. Тобто ми запускаємо наше виробництво один, може два рази в тиждень. Для того, щоб наш сік постійно був хорошої якості і він був свіжий. В середньому це приблизно, ну, від дванадцяти там, до п'ятнадцяти, до вісімнадцяти тонн соку у місяць ми виробляємо. Звичайно, ми відчуваємо брак робочої сили, тому що ця ситуація, яка зараз є, внесла свої корективи. Все починається з того, що ми відбираємо яблука, які мають хорошу якість. Саме хороша сировина є запорукою того, що ми зробимо хороший сік. У нас сік прямого віджиму, тобто це виходить, що він без домішок, без будь-яких консервантів, без цукру, тільки та фруктоза, яка є у самих фруктах. Ми його подрібнюємо, віджимаємо, пастеризуємо і розливаємо у пакети типу bag-in-box. десять відсотків від того об'єму, який ми виробили, ми відправляємо на потреби наших хлопців, які на сході країни обороняють нашу державу. Це у нас таке правило. На відсотків дев'яносто п'ять я впевнений, що на слідуючий рік також десь до червня місяця ми будемо мати сировину для того, щоб ми могли запускати наше виробництво.